Какой клей клеїть? Беремо ось такий полімін 17 і полімін 18, армуюча суміш. Працюємо зараз з поліміном. Церезит набагато дорожче. А щоб прифіксувати сам поліфасад, ну, використовуємо ось таку ще пінку. 60 секунд, титан. До речі, дуже круто вона приклеює, так як вона не розбухає і тримає дуже чудово. Ось вже пофарбований фасадик, цокольочок. Ось. Трохи не встигли доробити, точніше не встигли, а не змогли доробити поліфасад, того що в нас не хватило самого поліфасаду. Ось. Не хватило он там доробити. І ось тут трохи зверху. А так уже все забурене. І зараз залишилось тільки повклеювати ось ці кубики. А щоб їх повклеювати, їх